Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік. Сьогодні хочу засняти розпочинання нових книжечок. Починаю знімати це відео 1 грудня. Ну і коли я все розмалюю, все, що планувала, вам вже покажу. Може, буду підзнімати, що ж я вирішила розмальовувати або як я малюю. Книги я обрала сама, Жора мені в цей раз не допомагав. І з вами зараз ми оберемо малюночки. Книги я намагалася взяти такі, щоб були зимові якісь ілюстрації. Зразу давайте розпочнемо. Ось так ось стопочка в мене лежить, і зразу будемо з вами гортати. І ще я не взяла один Hachette. Hachette, зараз я його сюди покладу. Так, а де ж він, який я хотіла взяти? Ще ось такий Hachette, давайте ми його, а можна і зразу з вами погортати. Не знаю, всі я розпочну книги, чи може всі я розпочну, але не всі вам покажу я на відео. Будемо дивитися, як по часу буду вистачати. Хочу взяти цю книгу польського видавництва про кохання, книгу Hachette. Тут просто є деякі малюночки, які мені підходять під мій челендж «Вибери мені мультфільм». І тому вирішила її розпочати. Давайте погортаємо. І мені що сподобалося, що тут є зимові малюнки. Так. Зразу звертаємо увагу на ось ці машинки. От я або ці хочу розпочати, або ось ці. І я так гадаю, що більше такі святкові, це 70-й малюночок. А ну-ка, давайте подивимося, що він з себе представляє. Так, 70-й малюнок, ага, це ось цей. Палітра, як завжди. Палітра, як завжди. <laughs> Не більше, ні менше, до букви Х, да? Щось у мене горло трішечки сідає. Так, тож, зараз ми тут закладинку собі покладемо.
Так, далі книга у нас. Ой, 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 ой. Зимова така книжечка. Це за номерами у мене були схожі такі книги. І давайте погортаємо, яку ж малюнок можна розпочати. Але ця книга повністю зимова, я думаю, тут проблем з нею не виникне, що ж взяти. Але, можливо, мені хочеться взяти, знову ж таки, або ялиночку якусь, щось таке новорічне, різдвяне. Ну, якщо не буду такого, то візьмемо просто гарний пейзаж. Книга не товста, тонесенька, <laughs> як і всі інші. Тож можна... Але тут мені ось ця мені подобається більше, ніж осіння. В осінній книзі одні гарбузи, якщо ви пам'ятаєте. Так, це не новорічна, це саме зимова книга. Новорічного нічого я не бачу. Ага, і пташка з яйцями. <laughs> Ну, тоді можна розпочати з першого малюночку, ось такого. Я думаю, тут все зимово і можна розпочати з якої завгодно картинки. Закладинку сюди ставити не буду. Так, наступна книга у мене «Зимові дива». Довго вона в мене лежала. Того року я її так і не розпочала. Купувала я її, мабуть, в АТБ магазині. Така вона. Тут квадратики, трикутнички є, кружечки і різні малюночки. Ось можна Санта-Клауса розмалювати, ялиночку, подаруночки. Так, віночок, іграшки, новорічні іграшки. От я хочу ось цей малюнок з новорічними іграшками. Це у нас багатокутник. Ага, обрала, називається. Як зрозуміти, де цей малюнок? Ось це загадка мені буде, тому що не підписано. Так, будемо здогадуватись. Ось це, мабуть.
Так. Да, ось цей малюночок, ми його розпочнемо. Зробимо так. Закладинку ставлю, прибираю. Далі хочу взяти ось цю книгу афіші. Тут багато різних зимових афіш є. Ну, всі вони пов'язані з лижами, з лижним спортом. Це ось така у нас є. Потім ось ці лижі. Що ще є? <laughs> І ось лижі. Обираємо лижі, да, на зиму. Так. Ага, і ось лижі. Так. І мені здається, ось ця мені подобається. І ось ця мені подобається. Більш-менш. Так. От давайте ось цю ми зробимо. Так, тут в мене, як завжди, листочки на вибір. Я їх переберу, потім загубляться, як завжди. Так, 21 малюночок. Тут сторінки, а вже пронумеровані сторінки. І це в нас, так, зараз я Жору візьму. Ось цей малюнок буде. Невеличка палітра, тож, я думаю, швиденько впораюсь. Далі хочу взяти ще один Hachette, це з ведмедиками. Давно хотіла я її вже розпочати. І тут є теж така новорічний ведмедик, ось цей. Більше тут нічого нема новорічного, але мені його щось хочеться розмалювати. Він такий святковий, так святково виглядає. Знаєте що, і може я спробую це все спиртовими маркерами зробити. Тут сторінки дозволяють. Так, це ось ця сторіночка. Палітра легенька, тож спиртові маркери дозволять мені все підібрати. Спробую. Спробую. О, у нас вимкнули світло. Так. Я зараз ненадовго аварійне світло, щоб вам вже допоказати, трішечки змінила кут камери, щоб тінь не дуже падала нам на розмальовки. Так, що я хотіла вам ще показати? Ось цю японську книгу розпочати хочу. І тут мені ось такі тваринки подобаються, білочки, чи хто вони такі. Ось їх хочу взяти, це сторінка 25.
Так, де вони є? Тут теж такий товстий папір. Ось це ось ці тваринки. Так. Буду дивитися або спиртовими маркерами, або акриловими. Зараз закладинку теж кладу сюди, туди, оп. Ще в мене є така мільйон різдвяних котиків, теж я її начебто не розпочинала. Так, вона повністю в мене пустенька. І от я думаю, що взяти. Я можу взяти, наприклад, ось цю першу сторіночку, перший розворотик, він не складний для мене. Чорний фон. Спробую цю книгу взяти на розпочинання. Або у відео вам покажу, що в мене вийшло, або вже наприкінці місяця грудня. Так, далі. Ось ця в мене ще є книга новенька. Я повибирала там, де є ялинки. А зроблю я їх, не зроблю, будемо дивитись. До речі, ялинки. А може тут ми ялинку візьмемо? Чого це я? Так, давайте подивимось ялиночку. Тут Жора у мене на плечі щось там говорить з вами. От, щасливого Різдва цікаво. Може її взяти з Різдвом пов'язану. То що мені ті ведмеді? Я хочу свята вже. Так, швиденько, швиденько. Ой, гірлянди, ярмарка. Так. Ой, які кошенятка гарнюські. Так. Все, давайте ось цю. Або ось цю. Подумаю. Або ту, або ту. Так, далі. Тут я вже вам хочу показати, я обрала тут ось така новорічна ялиночка в нас є зі смаколиків, я так розумію. Яких і тут написано Merry Christmas. Тож теж новорічні якісь смаколики лежать. І останню книгу, котру хочу вам показати, хочу розпочати я ось цю з совою книгу. Тут багато зимових малюночків, не новорічних, саме зимових. Так, і давайте з кінця ми подивимось.
Так. Я так придивилась, звісно, що мені подобається. Ось мені тут подобаються пейзажі, де є гори. До речі, на марафон Coloring with Ukraine підійдуть вони. Це чудово. Одним ударом, так скажемо, двох зайців, так? Ну, тут це просто гора зимова, не хочу, засніжена, а так там літо у нас. Це, мабуть. А де ж ця гора знаходиться? Щось я не пам'ятаю. Ладно. А взагалі тут є ось такі білі ведмедики, які мені подобаються. Так. Сова, це з обкладинки. І ось ці лисички, це песець, <laughs> як вірно сказати, писець, так? Лисичка-писець. Ось така зимова. І от я хочу, якщо чесно, або її розмалювати, або ведмедів хочеться мені розмалювати. Палітри тут не складні, але білі ділянки, 35, вони заштриховані. Заштриховані? А ні. Ось біла діляночка, і вона, так, вам видно добре, то щось не розумію. Ось так. Ну все, швиденько показала, тому що от давайте, мабуть, білих ведмедів, да, візьмемо. Так, а 14 там, де лисички. Зараз. Ні, візьму я ведмедиків. Ось цих ведмедиків хочу взяти. Все, на цьому поки що відео завершую. Потім вже до вас приєднаюсь або з результатами, або якщо щось вам захочу показати. Хочу швиденько вам показати. Розпочала ось цю розмальовку з ведмедиками. Вирішила тут взяти спиртові маркери, спробувати. І ось що в мене виходить. Так, дуже подобається, як вони лягають. Це у мене всі маркери від Крома, і оцей ледве блакитний – це маркер 100.
Ось так позаду. Задоволена результатом. Маркери лягають чудово на цей папір. Я скажу, в Сереніті, <laughs> тій книзі, що теж 50 картинок, не по мультфільмам, я там теж маркерами розфарбовувала, і там якийсь інакший папер. Там багато маркерів впитується і багато таких білих проплешин є. А тут все начебто добре. Ну, ось все, що я хотіла вам показати. Ось так от я на підставочку ось цю ставлю маркери, бачите, підібрала і один в роботі. Це у мене такий посередині блакитний, котрий не дуже темний, не дуже світлий. Все, продовжую. Єдиний мінус спиртових маркерів – це те, що якщо зафарбуєш не ту ділянку, то вже виправити ніяк <laughs> не вдасться. Ось бачите, я ось тут темно-синім провела контур, але знаєте, що воно так охайно виглядає, що можна подумати, що просто тінь від ведмежатки, але там буде веселка позади нього, тому ніяк виправити не можна. Ну, нічого страшного. Так, ну, поки що все. Розпочала ось цю книгу. Це ось цих ведмедів, майже я їх закінчила вже. Так, я не буду повністю показувати, але цікавий факт я знайшла. От бачите циферку 9, а її тут немає. А колір, так, у мене там чайник закипів. А колір там, бачите, он лапка. Ой, ось така якась сіро-фіолетова, якась така повинна бути лапка. Ото, дивіться, як тут у мене зелені ведмеді, <laughs> тут коричневі. Трішечки з кольором помилилась. Вчора при такому світлі поганому малювала, <laughs> що вони в мене позеленіли. Ну, нічого, як є. Сьогодні у нас 11 грудня. Завершила я розпочинання своїх книжочок. Взяла я, давайте подивимось, 1, 2, 3, 4, 5, 6 книг розпочала. Не всі ті книги, що я показувала, я їх взяла. Вирішила залишити їх на січень місяць. Одну ще розпочала, але то там робота йде на мій челендж по мультфільму. Тож нехай лежить, потім вам покажу. Зараз давайте почнемо з таких сюжетних книжечок і завершимо нумерашками.
Так, ось ця книга з пандочками. Так, у мене світло горить, ну, інакше ніяк не можу записувати. І тут зараз давайте згадаємо, що ж я тут малювала. А, тут остання картинка у нас була. Ой, ну, погано видно, тому що лампа відблискує. Але ось така <laughs> новорічна індичка або курка, гуска вирішила. Це робота все спиртовими маркерами. Бачите, трішечки воно відбилось, але тут такий папір, що... Ага, ну ось тут трішечки просочився папірчик. Нічого страшного. Це така новорічна ялинка, не знаю, що воно таке, щось їстівне, мабуть, прикрашене полуничками. Ось. Але найбільше мені сподобалось розмальовувати курку. Такий швиденький малюночок вийшов. Так, якось вам так от, щоб кута не було. Так, Жора. Жора щось сьогодні у нас голосливий, завжди кудись ще і поспішає. О, отак от, отак вам буде видно. Тож, книжечку я розпочала, це книга з різною їжею. Наступна книга «Мільйон різдвяних котів». Тут я зробила роботу фломастерами. Вирішила я робити роботи тут фломастерні. Швиденько, нічого так дуже не вимальовувати олівцями. Ось цей перший розпочала малюночок. Спочатку почала з блакитних кульок, але щось <laughs> дивлюсь, дивлюсь, думаю, чого воно все блакитне. І зробила свою помилку, що почала от червоні кульки малювати. Щось мені не дуже подобається, ну, як є. Тут подаруночки взагалі вирішила мінімально зафарбувати. І ось такий котячий новорічний візеруночок. Трішечки відтіняти вирішила фломастером. Ну, це все фломастери Крайола. Це в мене старі на 100 кольорів, я їх закінчую потроху ось в таких розмальовочках. Наступна книга «Зимові дива». І тут у мене ось така ялинка вийшла. Це все фломастери. Теж фломастери Крайола на 100 кольорів. <laughs> Нічого про неї сказати. Далі хочу вам показати японську книгу.
Тут теж є такий новорічний або зимовий, ага, зимовий малюночок. Ось він мені дуже чомусь сподобався. Такі хом'ячки або білочки. Невідомо, що це за звіри. Але це лапки у них, оце якісь смаколики, черв'ячків вони, мабуть, їдять. Я так <laughs> гадаю. Але які черв'ячки да узимку? Чому вони тоді не сплять, ці тваринки? Мабуть, домашні улюбленці. Сніжинки — це все спиртовими маркерами. Білий я зафарбувала акриловим маркером, тому що він був пронумерований. Під цифрою, бачите, 13. Так, ну і тут я підкладала листочок. Так, папір досить так з'їдав маркер. Ось така швиденька робота вийшла в мене. Нескладна. Далі у мене два ашетики, ну і все. Так, ось ця книга з совою тут я зробила. Ага, закладинка, то не там закладинка. Ось таких гарненьких ведмедиків. Я робила підзйомку, що ось така лапка, там був колір невідомий. О, я тут не зафарбувала, бачите? А я й не побачила. Трієчка. А що ж в мене під цифрою 3 було? Ладно, буду згадувати, що то за маркер, тому що я не записувала нічого. Ось такі білі ведмеді. Вони в мене так віддають трішечки зеленим, а тут вони більш такі з теплим відтінком. Але коли я підбирала кольори, це у темряві, <laughs> скажімо так, мені здавалося, що я вірно підібрала. Але все одно гарно вони між собою поєднуються кольори, тому результатом я дуже задоволена. Ось такі ведмедики. Ну, ще й камера трішечки скажає колір. Так, і остання книга, але я її розмалювала найпершою. Дуже хотілося мені розпочати цих турботливих ведмежат. Згадала, не згадала, недавно ролик дивилась про ведмежат цих, про мультфільм, і згадала назву. Тобто запам'ятала. І тут у нас ось такі <laughs> чарівні ведмедики. Дуже тут пасує робота спиртовим маркером. Дуже мені подобається, як виходить. Може, і далі буду продовжувати тут спиртовими маркерами, тому що малюночки виходять такі яскраві, як мені того й хотілося. Нічого страшного, що білий такий закудлачений, залінований.
Це нічого не заважає самому малюнку, тому що все одно полоси всі видні нам. Так, ну, все, на цьому все. Ось такі в мене малюночки вийшли. Задоволена я результатом. Зараз Жору візьму. Іди сюди. Так, да, то Жора там по підлозі, як завжди, ходить. Буду з вами на цьому прощатися. У мене там вже готується ще одненьке відео з мультфільмами на цей місяць. І ще буде одне відео. Почала його <laughs> знімати, це гра «Крокодил». І у цьому місяці, мабуть, все. Тільки ось такі будуть три в мене, як гри, челенджі. Три відео буде в мене. Все. Всім бажаю гарного настрою, гарних свят і мирного неба. До побачення.